Ім`я Євгена Гєллєра знайоме українцям ще з часів Януковича. Цей впливовий соратник Ріната Ахметова тоді очолював бюджетний комітет у парламенті. Окрім цього, вважалось, що Гєллєр контролював і ще одну касу – партійну. Принаймні на парламентських виборах у 2012 році звітував у ЦВК як розпорядник рахунків Партії регіонів. Тепер деякі подробиці про те, як, кому і на що у 2012 році могли роздаватись гроші з неформальної готівкової каси цієї політсили, стали відомі завдяки публікації так званої чорної бухгалтерії регіоналів. У ній прізвище Гєллєр майоріє частіше за інших. Досі в правоохоронців після Майдану не було питань до так званого касира регіоналів. Чи виникне тепер? Враховуючи, що на день народження Гєллєра, свідками якого ми випадково стали, приходять такі поважні гості, як, наприклад, голова адміністрації президента Порошенка Борис Ложкін. Касир. Розслідування Михайла Ткача.
Донецьк. 10 грудня 2008-го. Новорічний корпоратив футбольного клубу «Шахтар». За одним столом зібрались олігархи Рінат Ахметов та Вадим Новінський, регіонали Віталій Журавський, власник шахт Юхим Звягільський, Борис Колесніков та Євген Гєллєр. Їхній політичний лідер Янукович поки на чолі опозиції, а за 2 роки спільними зусиллями стане президентом. Київ, 12 травня 2016-го. Ресторан «Липський особняк». Ресторан оточили охоронці. Тут сьогодні відзначає день народження народний депутат Євген Гєллєр. Янукович уже більше 2 років не президент. Тоді, під час його правління, Євген Гєллєр був впливовим членом Партії регіонів і очолював один з ключових парламентських комітетів з питань бюджету. Тепер він нардеп в умовній опозиції від групи «Відродження». Привітати іменинника приїхало багато відомих політиків та бізнесменів. Першим ресторан залишає голова адміністрації президента Порошенка Борис Ложкін. Далі йде з застілля співголова групи «Відродження» Віталій Хомутиннік. Бачимо нардепів від групи «Відродження» Барвіненка та Гуляєва. Ось приїхав колишній нардеп від БЮТ латифундист Богдан Губський.
Поспішає на свято нардеп Антон Яценко. Згодом гості починають розходитись. Свято залишає позафракційний нардеп Константиновський, народні депутати від блоку Порошенка Артур Палатний, Валерій Іщенко, депутати з «Відродження» Олег Кулініч, Антон Кісе та Олександр Біловол. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, чому тут так сьогодні багато депутатів народних?
Олег, иди сюда.
Тим часом у вікнах ресторану помічаємо олігарха Коломойського та самого іменинника Євгена Гєллєра. Залишаючи ресторан парасолькою від камери, закривається депутат «Відродження» Андрій Шипко. Також охоронці ховають за парасолькою і депутата від опозиційного блоку Андрія Кисельова. Доброго вечора. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, що сьогодні, що ви робите зараз? Багатослівнішим виявився член групи «Відродження» Ігор Шкіря. Що ви сьогодні тут робили?
День народження у колеги.
У колеги, у Геллєра?
Да. А так точно.
Та колишній регіонал, до цього бютівець, а нині також депутат «Відродження» Валерій Писаренко.
Приехали друга поздравить.
Ближче до ночі на свято повертається Віталій Хомутиннік. Був на святі у депутата Гєллєра і вкрай непублічний співвласник групи «Приват» олігарх Геннадій Боголюбов. Відомий донецький банкір Сергій Дядечко. А також екс-губернатор Одеської області Ігор Палиця. Найдовше за усіх гостей залишились олігарх Ігор Коломойський та один з головних спонсорів опозиційного блоку, олігарх і депутат Вадим Новінський. Що вам подарували?
Смотрите, я, во-первых, гостей люблю просто так, поэтому я, честно вам скажу, не знаю, что подарувал.
31 травня, Верховна Рада України. Щойно народний депутат Сергій Лещенко спільно з інтернет-виданням «Українська правда» опублікували чорну бухгалтерію партії регіонів. Людина з прізвищем Гєллєр і такими ж ініціалами, як у народного депутата, один з головних фігурантів. За Януковича вас називали, ну ви були головою бюджетного комітету, і вас називали так неофіційно касиром, точніше, партії регіонів.
Никогда, никогда не был кассиром партии регионов. Смотрите, я в партии регионов возглавлял контрольное управление. Контрольное управление, в его суть входило Проверять партийные организации на местах. Поэтому о списке я считаю инсинуацией.
Тобто ви не отримували всі ці кошти, які фігурують у цьому списку?
Нет, нет. Абсолютно верно.
Тобто ви вважаєте ці документи, які сьогодні були оприлюднені, вони правдиві чи...
Я считаю, что нет.
У 2012 році, у той час, коли Гєллєр Євген Борисович обіймає посаду голови бюджетного комітету, в оприлюднених документах Гєллєр з такими ж ініціалами отримує $400 на переліт, 160 тисяч доларів з позначкою «Депутати в коаліцію», 395 тисяч доларів з позначкою «Наша Україна», 500 тисяч доларів з позначкою ЦВК, 4900 доларів з позначкою «Аванс ПО», майже мільйон доларів з нерозбірливим призначенням, ще два аванси ПО і два повернення, 70 тисяч доларів з позначкою «Заневський АП». Саме таке прізвище мав начальник охорони президента Януковича. Найбільша сума – 1 мільйон 420 тисяч доларів з позначкою «Апостол Коаліція». Чи існувала взагалі партійна каса під час...
Что такое партийная касса, скажите мне, пожалуйста?
Ну, гроші...
Были внески, которые вносили депутаты, вносили какие-то предприниматели, скорее всего. Но это все отражено было в балансе, потому что после каждых выборов в ЦВК сдавался баланс, сколько денег потратилось на кампанию.
А хто контролював саме ось ці внески? Це була якась сума?
Я не знаю, кто контролював. Я сдавал в Донецкое отделение партии регионов.
От тільки на сайті Центральної виборчої комісії і сьогодні можна знайти фінансові звіти партій за той 2012 рік. У них Гєллєр Євген Борисович ставить підпис саме у якості розпорядника коштів виборчого фонду партії регіонів. Розпорядник коштів партії регіонів після тих виборів став фактично розпорядником бюджету цілої країни, очолив бюджетний комітет Верховної Ради. А як ви взагалі стали тоді головою бюджетного комітету? Це ж серйозна посада за Януковича просто...
Ну, в смысле, как я стал?
Ну як...
Но выбрали на фракции, это была квота партии регионов, выбрали меня.
Одночасно з державною та партійною посадами Євген Гєллєр – власник успішного бізнесу, що починався з обробки металобрухту, а переріс у багатопрофільну компанію з центром в Донецьку. У вас компанія була «Укрсплав».
Да.
З приходом Януковича до влади бізнес Гєллєра почав активно вигравати державні контракти і за 2 роки отримав з бюджету країни 60 мільйонів гривень. Донецька компанія продовжила перемагати на тендерах і за нової влади, і навіть після початку війни на Донбасі. Маючи юридичну адресу на окупованій території, фірма Гєллєра взяла держзамовлень на постачання газу в Маріуполі вже на 8 мільйонів. Головний податківець країни Роман Насіров взагалі переконує, що компанії з окупованих територій не можуть вигравати тендери в Україні.
На сьогоднішній день, дивіться, це не може бути український суб'єкт, Який зареєстрований на окупованій території. Ми не можемо навіть собі уявити, щоб якась українська компанія зараз зареєструвалася на окупованій території.
І вигравала тендери.
Ну, щоб вона була навіть зареєстрована, українська компанія, щоб була зареєстрована там.
Вже на початку 16-го року ТПК «Укрсплав», юридична адреса якої знаходиться у Донецьку, виграла тендер більше як на 3 мільйони гривень. Ми подзвонили у маріупольський КП «Комунальник», яке й віддало держзамовлення донецькій фірмі. Тендер виграла компанія ТПК «Укрсплав».
ТПК «Укрсплав» когда выиграл?
Так, у січні 16-го року, і ця компанія також вигравала у вас тендер і у 15-му році.
Ну, на самом деле, я в этот момент не работал еще здесь, поэтому тут не подскажу вам ничего.
Угу.
Я совсем недавно здесь, поэтому здесь по этим вопросам точно ничего не подскажу.
Угу. Більше того, за нашою інформацією, донецька компанія Гєллєра «Укрсплав» вже заборгувала українському бюджету 25 мільйонів гривень податків.
Я владелец акций, но я ей не занимаюсь давно. К тому же она находится сейчас на территории, которая временно не подконтрольна Украине, но тем не менее налоги мы платим в Украину. Но в чем проблема? В том, что мы не можем поменять юридический адрес, потому что компания занимается в том числе и цветными металлами, а это лицензия. И лицензию дают на адрес, где находятся мощности производственные. Поэтому, ну, тут есть как бы определенное неудобство, но тем не менее мы абсолютно украинская компания.
Тобто ви платите податки Україні, у вас немає заборгованостей, все
Абсолютно. Ну, я думаю, что нет, я не веду хозяйственную деятельность, но мне почему-то кажется, что нет.
Маючи бізнес на окупованій території, нардеп Євген Гєллєр живе під Києвом у елітному поселенні Козин. Ось будинок Гєллєра. У розпорядника каси партії регіонів та українського держбюджету за часів Януковича після Революції Гідності становище на політичному небосхилі не особливо погіршилось. На наші запити до СБУ, ГПУ та МВС з питанням, чи фігурує Євген Борисович Гєллєр у якихось кримінальних провадженнях, редакція не отримала жодної ствердної відповіді.
На вас є якісь провадження, або ви свідком проходите у якихось кримінальних справах?
Насколько я знаю, нет.
Чи виникнуть до Гєллєра питання у правоохоронців після публікації так званої «чорної каси» партії регіонів? До НАБУ з цими матеріалами, тільки у ще більшому об'ємі, звернувся екс-перший заступник голови СБУ Віктор Трепак.
А з НАБУ до вас вже зверталися з приводу цих документів?
Ще ні, но я готовий співпрацювати.
12 травня, у день свого народження, Євген Гєллєр, як і уся депутатська група «Відродження», проголосував за призначення на посаду Генерального прокурора України президентської кандидатури Юрія Луценка.
Група «Відродження» чому в повному складі проголосувала?
Мы встретились с Юрием Витальевичем, он нас убедил.
Як?
Как он сказал, что никому никаких преференций не будет. Но не будет никакого политического давления. Никто не будет. Будет, если виноват, будет сидеть. Не виноват, не будет сидеть.